Бабуся Ніка була доброю, спокійною і дуже терплячою. Онуки запам'ятали її ласкавий голос, здатність вислухати і зрозуміти, теплий смачний запах випічки і затишок старого будиночку. А ось діда згадували зовсім по-іншому. Він пах тютюном, немитим тілом і самогоном. Голос у діда був верескливий, уривчастий. Бабуся про нього не говорила, а діти і внуки знали. І руки розпускав, і за словом грубим в кишеню не ліз. Все йому було не так. Він... Так він же на залізниці працював, відмахувалась бабуся. Звідки йому манер набратися? Там всі такі. Робота дійсно була важка, без міцних чарівних слів не обійтись. Дід з напарником вставали вдосвіта, йшли по шляхах по кілька кілометрів ділянки, шукали будь-які несправності, з собою тягли інструменти, що подалі від міста. Іноді викликали ремонтників, перекладали дороги. Йшли і в холод, і в спеку, в дощ, і у вітер. За темряви йшли, а здоров'я потрохи просідало. Втім, профспілка регулярно пропонувала дідові путівки. Санаторії та лікарні підправили би справу. Але дід не хотів. «Чи не мужик я, чи що?» – гарячкував старий, – «щоб вилежуватись по курортам». Але ось настала зима. І діда скрутило конкретно. Травмоване колись коліно боліло так, немов його собаки гризли. Дід навіть лягти зручно не міг. У лікарні розібралися, лікування призначили, але доктор строго подивився на діда і наказав їхати у санаторій. Ефект лікування – закріплювати воду, пити, грітися, інакше повернеться все. Лікарі не профком, його дід послухався. Зібрали йому бабуся чемодан, проводила, сказала, склала з запасом всього від носових хусточок до вічного самосоду. І застрибала від радості. Три тижні свободи. Ніяких п'янок у будинку, скандалів і сварок. Дивись по телевізору, що хочеш. Ніхто не димить, не дорікає за напащеною молодістю і не виливає суп у вигрібну яму. Просто охолов. Просто охолов, поки дід до столу дійшов, а неповаги від баби не потерпить. Бабуся напекла пирогів, насмажила насіння, обійшла всіх сусідок і подружок, хвалилася, мовляв, проводить свого. Через три тижні бабуся чекала чоловіка вдома, але отримала лише телеграму.
Я не приїду. Я зустрів Галю, буду жити з нею. Ось що прочитала бабуся. Перечитала ще раз і кинулася до ікони хреститися. Спасибі тобі, повторювала вона, спасибі, щастя то яке. Вона тут же зібрала в валізи всі дідові пожитки, всі його штани-сорочки, що лежали просто від ранку до вечора. Дід любив ходити ошатним навіть у вихідні. Складала тоді всі документи, всі його дрібнички, вудки, нагороди були там і виклала валізи на веранду, щоб вивітрився дух колишнього чоловіка. Дід з'явився через два тижні, коли відпустка закінчилась. Оформив на роботі переклад, з дому виписався і зник. З бабусею навіть говорити не захотів, ще чого пояснювати. Та пояснень і не чекала, навпаки боялася, що передумає дід. Той поїхав, і бабуся кинулась купувати шпалери, мріяла про ошатні стіни руками. Дід же вважав за краще просто побілену хату. Бабуся розійшлась на радощах, купила тканини на штори, замість коричневих онуч занавісок, що доводив дід. Вона повісила довгі, підшиті на машинці особисто. Як тільки в будинку стало красиво, бабуся взялася за город. Сапою особисто вирізала весь самосад. Особисто ж перекопала грядки і насадила туди ягод, полуниці, як вона завжди хотіла. Дід полуницю е, зневажав е, за вимогливість до догляду. Визнавав лише малину. Сама зростає, нічого їй не треба. Бабуся ж мріяла і про вишневе деревце, і про сливи, навіть ризикнула посадити виноград у сонячному куточку. Будинки наводили затишок і красу. Викинула сколені тарілки, поставила гарний сервіз, подарунок їй на день народження. Дід був суворий, дозволяв чіпати тільки на свята. У смітник летіло все. І набридла клейонка зі скрученими краями, і обмиклі господарські мила. Бабуся розцвіла, почала доглядати за собою, забувши дідусеву звичку митися з милом тільки по суботах у лазні. Зморшки розгладилися, волосся стало темним рости, у будинку з'явилися гості і виявилось, виявилось, що п'ятдесят зовсім ще не старість. Можна і захопитися вишивкою, і ягоди продавати на ринку, і співати в місцевому хорі. Самотні чоловіки до неї сватались, але бабуся точно знала секрет щастя – ніякого шлюбу, ніякого співжиття. У неї і так є кому пироги пекти.